Мене звати Амалія, я з міста Краматорськ, і в моїх спогадах він залишився по-теплому, по-дитячому затишному. Тоді моє рідне місто, як і я, ще не знало справжніх проблем. Хоча місто доволі невелике, воно було дуже затишним і теплим. Там жили всі мої рідні і друзі.
Мене звати Аня, я живу у місті Суми. Раніше це було місто там, де було весело і спокійно, а зараз часто лунають сирени. Мої друзі виїхали, і я сумую за ними. Війна – це жахливо, але я вірю в нашу перемогу.
Мене звати Валерія, я з мальовничого містечка на Сумщині. В ньому завжди було колоритно, проходили концерти, фестивалі. Усе завмерло. З війною з'явився страх, стрес, розлука з близькими, руйнування. Війна не несе нічого хорошого. Мені хочеться вірити в наше світле майбутнє.
Мене звати Даша, я народилась у Донецькій області, але я майже не пам'ятаю будинок, у якому я жила, бо я переїхала у дві тисячі чотирнадцятому році. Війна забирає і руйнує людські домівки, тому це дуже погано. Але я вірю у те, що все буде добре.
Мене звати Добриня, мій дім знаходиться у дуже затишному місті Северодонецьк. Ялинки, які його оточують, садив ще і мій прадід. А навколо було багато добрих людей. Війна прийшла в це місто та принесла за собою біду. Вмирають люди, а людське життя – це найважливіше.
Мене звати Мілана, я з Дніпропетровської області. Там залишився мій будинок, кіт, друзі, бабуся. Війна – це жахливо. Вона змусила покинути мене та інших свій дім, друзів та рідних. Я вірю у диво, що закінчиться війна, і я побачуся з рідними.